Вітаю! Я Отрощенко Світлана Вікторівна, вихователь закладу дошкільної освіти номер 31 «Калинка». А це мої вихованці. Чому я вибрала саме професію педагога дошкільної освіти? Тому, що це моє, адже життя своє присвячую дітям, що для мене бути вихователем інклюзивної групи, співпереживати, радіти, любити, нести відповідальність, забезпечувати рівні права і можливості для всіх дітей, співпрацювати в команді психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами, з фахівцями інклюзивно-ресурсного центру у тісній взаємодії з батьками.
Я, як мама синочка, котрий відвідує інклюзивну групу, хочу сказати кілька слів про вихователя, яка стала для нас по факту другою мамою. Адже професіоналізм, сучасний підхід, адаптація – це все чудово, але для мене, як для мами, будь-яка мама це підтвердить, дуже важливо, коли для моєї дитини знаходять підхід. А підхід Світлана Вікторівна знаходить до всіх.
Як педагог я постійно підвищую свій професійний рівень, брала участь у конкурсі «Кращі інклюзивні практики України 2023 року», перемогла у конкурсі ЮНІСЕФ «Гратися і не боятися». У межах проєкту «Марафон освітніх практик» презентувала методику соціально-психологічного розвитку дітей дошкільного віку «Лялька як персона», яка дає можливість залучати до роботи дітей з особливими освітніми потребами та виховувати толерантність. На мою думку, ідеальний портрет дошкільника – це здоровий, активний малюк, але життя інколи вносить свої корективи, і дитина може бути особливою. Проте кожен має право на щасливе дитинство, і виглядатиме воно так. Дитина в колі однолітків, яка щодня радісно йде до садка, адже її там люблять, розуміють, підтримують.